Ф К Тростянець представив головного тренера команди. Ним став одесит Валерій Шаповалов.
Я працював і у Казахстані, починав, коли там закінчував грати. От. А в Україні допомагав Сергію Лавриненко у «Зірці», де ми тоді стали чемпіонами першої ліги. От. І потім ми в місті працювали в Інгульці.
До Тростянця головного тренера запросив спортивний директор клубу Богдан Єсип.
Богдан Борисович Єсип і запропонував посаду. Він мені розказав, як тут ставляться до футболу. Я побачив, яка інфраструктура. Це прекрасний такий стадіон у такому місті. Я дуже, ну, приємно здивований, бо не кожен клуб, повірте мені, я не говорю тільки що про другу лігу, навіть в першій лізі немає таких умов. Ми бачили, як буде строїтися ще нова база. Вот. Це дуже-дуже, ну, настраює так на гарний такий позитив і працювати. Бачили футбольне поле нове, яке буде. Тобто для праці, для досягнення результатів тут створені усі умови. І я сам це побачив, як, ну, після спілкування з міським головою. Я бачу, як чоловік робить все для нормального повернення життя отак у місті. І мені цікаво за цей проєкт, що він хоче і возродити як місто, так і футбольний клуб. Щоб футбольний клуб не був там на якихось там позиціях низьких, а розвивався далі, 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 далі. Тому мені це теж подобається, я хочу теж розвиватися і надіюся, що ми разом з клубом доб'ємося тих е, целей, які нам озвучив міський голова.
Нагадаємо, нещодавно клубом було оголошено незламний відбір до команди, тож усі бажаючі мали змогу потрапити у професійний футбольний клуб, подавши заявку.
Десь близько двохсот цих заявок. Ми плануємо відібрати деяких гравців, от, і будемо чекати їх, щоб вони к нам приїхали найближчим часом. З команди залишилось декілька гравців, які е, сам, е, самі е, прийняли рішення прийти і теж возродити Ф К Тростянець. Дали згоду, що вони приїдуть і будуть працювати. Це дуже приємно для мене як тренера. Хочу бачити корисний, ну, такий дуже приємний футбол. Футбол, від якого буде задоволення і у самих футболістів, в першу чергу, у болівальників. Вот. І футбол, який буде приносити нам результат.
Разом із тренером У Ф К Тростянець змінився і тренерський штаб, про який стане відомо більш детальніше згодом.